Знайте, що Бог хвилюється за вас, тому що Він сильно любить вас. Навіть якщо ти багато нагрішив, Він любить тебе. Бог знає всі наші гріхи, але Він продовжує любити нас. Бог чекає, коли ми прийдемо до Нього, аби простити та прийняти нас. Бог для тебе має краще життя. Бог хоче простити всі твої гріхи. Тому тобі потрібно прийти до Ісуса Христа. Бог чекає тебе, Його серце хвилюється за тебе. Він каже: я чекаю тебе, тому ми зараз помолимося. Отче Небесний, в ім'я Ісуса я приходжу до Тебе. Я вдячний за те, що Ісус помер за мене. Я визнаю всі свої гріхи. І я прошу, пробач мені. Я запрошую Ісуса у своє серце, щоб Він був моїм Господом та Спасителем. Прийди до мене, Ісус. Я вірю, що в Тебе є сила. Я вірю в те, що Ти на цьому місці. Я хочу отримати зцілення від Тебе. Ісусе, зціли мене, зміни моє життя. Я хочу жити з Тобою. І я хочу отримати спасіння. Я дякую Тобі, Ісус. Алілуя! Амінь.
Амінь. His name is Jesus. His name is Wonderful Counselor, Almighty God.